Для чого люди вийшли на майдан? Що їхні сонні душі розбудило? Розвіявся густий, густий туман, що прикривав всю правду так крайливо. Для чого мерзнем? Нащо стоїмо? Бо хочем Україну ми підняти. Її Європою ми гордо назвемо, бо вона гідна такий статус мати.
У всіх містах, великих і малих, у всіх куточках неньки України, всі люди, всі від юних до старих, пророчать позитивні й стрімкі зміни.
Тож не сидіть тихенько в стороні, не будьте ви до цих подій байдужі, бо знайте, ви сьогодні не одні, а разом ми нестримані й справді дужі.
Встань, ти ж донька, а ти син батьківщини, досить чекати хорошої долі, досить дивитися на нашу ганьбу. Ми ж хотіли добитися волі.
З тобою поруч тисячі плечей, і ще мільйон очей горять твоїм завзяттям. Ми українці, діти Кобзаря, ми сестри й браття.
Наш дух не розтоптати просто так, і наш народ не встане на коліна, бо перемога завжди з нами поруч йшла і йтиме, поки ми єдині.